Вітаю! Сьогодні вівторок, двадцять третє квітня, ми в магазині «Меблі Комфорт» і у нас оновлення меблів. А ще великий розпродаж диванів до Великодня. Нам навезли купу класнючих стильних диванів, і зараз я буду мати чим хвалитися. І от перша новинка – це італійський кутовий диван з кріслом. Мабуть, ви вже впізнаєте цю модель. Це фабрика Альберто Нієрі. Дуже м'якесенька і комфортна модель. Пухкі спинки знімні, пухкі сидіння і поручні. Все знімається. Диван складається з декількох елементів і дуже простий транспортування. Нижню частину меблів прикрашає вставка з капового дерева. Дуже елегантна модель.
Ніжки дерев'яні.
Меблі повністю шкіряні навіть ззаду, їх можна ставити посередині кімнати. Диван дуже габаритний, розміри двісті шістдесят на триста десять сантиметрів. І ціна такого чуда тисяча триста п'ятдесят євро. До Великодня ми знизили ціну всього до тисячі двохсот євро. Стан відмінний, це видно на фотографіях, шкіра в дуже хорошому стані, без якихось суттєвих пошкоджень чи подряпин, немає потертостей і взагалі міцна основа і гарної якості м'які настили. Тут ще одна наша новинка – це двомісний класичний диван з Німеччини у натуральній шкірі антрацитового синього кольору. Дуже темний відтінок. Мені дуже подобається ця модель, бо завдяки вузеньким поручням у ньому максимально використана ширина сидіння. Розмір дивану метр шістдесят п'ять, а ширина сидіння, ну, на два з половиною місця, можна сказати. Диван в дуже хорошому стані, натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню дивану. Є сертифікат якості Long Life. Ціна такої моделі триста вісімдесят євро і до Великодня ми продаємо його зі знижкою за триста сорок євро. Сонечка знов собі вибрала гарне місце, щоб відпочити, так? Далі у нас ще одна новинка – це двомісний диван-реклайнер з кріслом реклайнер. Це дуже зручна і комфортна модель, виготовлена в Італії. Меблі повністю шкіряні як спереду, так і знизу, і ззаду. В кожному з крісел вмонтовано реклайнери, вони механічні, управління за допомогою ручки. Ці меблі знаходяться в дуже хорошому стані. Шкіра без особливих слідів користування, гарно збережена. Видно, що за ними доглядали. М'які настили чудово тримають форму, сама основа міцна і дуже стійка, механізми справні. Ціна такого гарнітуру сімсот п'ятдесят євро, і зараз до Великодня їх можна придбати зі знижкою всього за сімсот євро. Дуже рекомендую, меблі дійсно того варті. В другому залі у нас є ще одна дуже цікава модель. Це такий стильний і яскравий кутовий диван з Італії. Це модульна конструкція. Диван складається з трьох елементів, які можна використовувати в ансамблі кутка або роздільно.
Тільки гляньте на ці ніжки. Дуже стильно і круто виглядає. Виробник цих меблів – фабрика Тозіні, це Італія. Вражаючий колір дивану, він явно не залишить байдужим ні вас, ні ваших гостей. Як бачите, стан дивану дуже хороший, на ньому немає якихось дуже видимих слідів експлуатації. І ціна такої моделі вісімсот п'ятдесят євро. До Великодня його можна придбати зі знижкою всього за сімсот п'ятдесят євро. Ще одна нинішня новинка – це тримісний диван в натуральній шкірі від фабрики Альберто Нієрі, Італія. Це надзвичайно вишукана і елегантна модель. Низ, поручні і спинки прикрашені вставками з натурального дерева. Всю видиму поверхню дивану покриває дуже якісна міцна шкіра е, такого темно-зеленого насиченого відтінку. І взагалі диван в дуже хорошому стані. Ціна такої моделі шістсот п'ятдесят євро. І до Великодня ми його продаємо зі знижкою за шістсот євро. Ще одна наша новинка – це стильний журнальний столик з Німеччини. Як на мене, це дуже оригінальна модель, бо опора складається з двох частин, з металевої основи і е, з плити. Я не знаю, з чого вона, з дерева або з ем де еф. Сама стільниця неправильної форми, скляна, е, краї всі заокруглені і згладжені. Столик в дуже гарному стані, його ціна сімдесят євро, і зараз його можна придбати з чудовою знижкою всього за п'ятдесят п'ять євро. Крім новинок, ми розпродаємо меблі з попередніх колекцій і є дуже хороші знижки. Наприклад, шкіряний гарнітур трійка, двійка і крісло, який раніше коштував тисячу сто п'ятдесят євро, зараз можна придбати зі знижкою в сто п'ятдесят євро, за тисячу євро все разом. Також маємо гарну знижку на комплект шкіряних диванів барокко. Це тримісний диван і крісло. Це дуже багата, вінтажна, навіть антикварна модель з каретною стяжкою, сидіння пухові, там реально пух в сидіннях, вони знімні. І прикрашені чудовою ручною різьбою. Ціна такого набору тисяча сто євро. Зараз на весь комплект діє знижка п'ятдесят євро. Ще одна смачна модель – це ось такий компактний кутовий диван, він розкладний, в натуральній шкірі. Він дуже практичний, комфортний і реально в дуже хорошому стані. Його ціна дев'ятсот двадцять євро, і зараз його можна придбати всього за вісімсот п'ятдесят євро. Це чудова ціна для такої моделі. Я чуть не забула, у нас є ще одна новинка. Тут нам привезли широкий тримісний диван від фабрики Ікея, е, обшитий в натуральній чорній шкірі. Диван дуже зручний і комфортний. Взагалі на ньому можна полежати, не розкладаючи, бо е, ширина сидіння дозволяє, він широкий, довгий і дуже такий м'якенький. При потребі його можна розкласти і будете мати повноцінне двохспальне ліжко для гостей.
Ми вже мали багато таких моделей і переконалися в якості цих диванів, тому дуже рекомендую до придбання. І ціна його шістсот вісімдесят євро. Ще один розкладний диван маємо в жовтій шкірі. Він трохи більший, довжина дивану двісті двадцять сантиметрів. Ціна була шістсот дев'яносто євро і до Великодня продаємо зі знижкою всього за шістсот п'ятдесят євро. Дуже класна і комфортна модель для відпочинку і для сну. Гарнітур три два один у вишневій шкірі також продаємо з гарною знижкою. Його ціна була тисяча сто євро, до Великодня продаємо зі знижкою в сто п'ятдесят євро, всього за дев'ятсот п'ятдесят євро за весь комплект. Зараз практично всі дивани, е, мають гарні знижки або кешбек. Ознайомитися зі всіма нашими пропозиціями можна безпосередньо в магазині, або заходьте на наш сайт, там є фотографії і відеоогляди практично всіх меблів. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Якщо вам було цікаво, то тисніть вподобайку, залишайте коментар і підписуйтеся на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Впродовж цього тижня я буду викладати фотографії і відеоогляди наших новинок, а ви тим часом приходьте і випробовуйте наші дивани на зручність. До Великодня залишилось зовсім небагато, тому рекомендую надовго не відкладати покупку нового дивану. Бажаю всім гарного тижня, мирного неба і, звичайно, вдалих покупок!